Для тих, хто сумнівається брати акумуляторну косу, народ. Два акумулятора, показую, що там акумулятор стоїть. Два акумулятора, три роки гарантії, е, ціна чотири тисячі п'ятсот, з победит, диск победитовою напайкою, і катушка з лескою теж йде в комплекті. Зараз вам показую наглядно, як вона косить. Тобто, отак показую вам, сам держу руля і показую. Запускаємо і погнали. Дивись. Бензин розводить не треба. Раз. В любий момент взяв акумулятора, пішов косити. Не мучайся з карбюратором, з тим, щоб він десь забивається, щось бензин хреновий, розводиш його, мучаєшся, дивись. Диви, як косить. Ну просто, просто ідеально. Тобто для тих, хто сумнівається, за чотири тисячі п'ятсот ціна халявна, взяли собі акумуляторну косу, будь-хто справиться, і жінка, і бабуся. Е, і та мені удобно, народ, ну слухайте, кнопку включив і пішов собі косити. Штука реально класна. чотири тисячі п'ятсот всього-навсього. Взяли собі, можете траву косити, можете е, картоплю косити, що хочете, те і робите. Ну реально удобно, народ, удобно. чотири тисячі п'ятсот, три роки гарантії, безщітковий двигун, штанга розборна теж, що немаловажно. Треба перевезти машину, кинув багажник і поїхав собі. Так що всі контакти в шапці профілю.